Супер пропозиція, сто відсотків кашемір, класні такі комплекти від бренду Esmara, кашеміровий светрик з шарфиком. В лоті буде десять светриків, десять шарфиків. Е, Ціна лоту чотири тисячі вісімсот гривень, один комплект лише чотириста вісімдесят гривень. Е, В складі сто відсотків кашемір, будуть вони в трьох кольорах, ось такий сіренький е, з класним таким модним шарфиком, м'ягесеньким. Не можу навіть передати, наскільки це м'якенька класна тканина. Е, Також буде ось такий бежевий наборчик. І будуть ще ось такі е, чорненькі, е, з чорними шарфиками. Ось такі в комплекті йдуть. Е, Будуть пуловери в розмірах L три, M чотири, S один, X S два пуловера. І для замовлення такого шикарного лоту, а в Європі вони були по шістдесят євро, у нас лише чотириста вісімдесят гривень. Для замовлення таких класних е, комплектів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.